Всім мої вітання, мої хороші друзі, підписники і гості мого каналу. Хочу приготувати вечерю, напевне, але поки є світло, бо може зараз і не стати, може я і не встигну при світлі приготувати. Але вже як вийде, вже як вийде, то так вже і буде. То приготуємо з вами разом. І я вам покажу, що я сьогодні буду готувати на вечерю. Тут я маю миску, б'ю одне яйце. Чуть підсолю тако. І влию. Тут в мене 100 грам водички, не цілих 100 грам, ну грам 90 тако влию водички. Грам 90. Одне яйце чуть підсолила, грам 90 водички влила. Може, то буде і забагато, але вже як буде. Тут все добре розіб'ю. І буду досипати мукички грам 250. Грам 250. Подивлюся, як воно буде. І замішу, тугенько замішу кістечко. Тугенько замішу кістечко. Зараз візьму руками і замішу кістечко. Багато не буду, бо то нема для чого багато. Так. Трошки підберу ще мукички, підсиплю і буду замішувати тістечко. Я вже замісила своє кістечко, вже замісила і трошечки його тут покладу, щоб воно трошки полежало, відпочило трошки то кістечко моє. О, прикрию. І все. І все. І так буде. Тепер, мої хороші, я підключу газ. Я влила трошки олію.
Підключу газ. Маю тут цибульку накришену. Сюди сиплю на сковорідку, щоб вона трошки підсмажилась. І маю морквицю. Сюди також висипаю морквицю. Так, тепер най воно смажиться все разом. Тут маю один помідорчик, я вже половинку скришила і другу половинку кришу. Ну, отак, сиплю на тарілочку. Так, тут в мене тушиться цибулька разом з морквою. Бачите, і я сюди висипаю ті помідори, щоб вони разом тушилися. Так, добре. Тут я маю грам десь, ну, 300 грам, може навіть нема, може 250 грам фаршу. Цибульку скришену. Поперчу. Посолю добре. У мене фарш курячий, ну, який є. І тут я маю накришений кріп. І сюди дам кропу. І все разом перемішаю. Попробую, все попробую на сіль, на смак. Спробую на смак. Солене. Ну от, тако. Буде фарш готовий. Більше нічого не даю. Більше нічого до нього не даю. Так, беру я то кісто. Фарш я вже підготувала. Підложила. Тепер беру то кісто сумку і буду розтачувати то кісто. І буду розтачувати. Так.
Буду тоненько розтачувати то кісто. Я вже кісто повидушувала в таку форму, тоненько, тонесеньке таке, і буду наложувати чи накладати буду фарш. Таку маленьку ложечку буду накладати фарш. Може, трошки побільше, так, щоб більше було того фаршу. Тепер я буду заліплювати такі корзинки. Знаєте, буду робити такі, заліплювати корзиночки. З одного боку і з другого боку. Отакі корзинки буду робити. О. Отак буду робити і складати. Як мало фаршу, то я ще мені лишився, я ще сюди добавлю. От так кажу вам просто, як є. Не то, що так, що може щось так іменно на камеру так робити. Замало, значить, я маю ще трошки фарш, подопихала і такі корзинки поробила. Так, я вже наробила тих корзиночок. Бачите, тепер буду складати їх на сковорідку. Моя цибулька, морква і помідорка все вже протушилось, і воно на малесенькому вогні. От я так його розкладу, все добре, зараз вам покажу. Бачите, як все у мене протушилось. І тепер я буду складати сюди ті свої корзиночки. Складаю ті корзинки, а світла вже не стало, мої дорогенькі, все. Світла вже нема. Ну, то що робити? То нема. То нема. Так кісненько поскладаю. Вам покажу ближче.
Покладу сюди. О. А су сюди. Отак, отак. Склала. Тут я вам покажу, маю 400 мілілітрів водички. Чуть дам солі, трошечки солі тако, ну, бо треба, щоб трошки було підсолено. Трошки, щоб була підсолена водичка. Я думаю, вистачить так. Пів чайної ложечки на 4, а може ще добавлю чуть-чуть, не знаю. Може ще тако трошечки. І залию. І все залию потрошки сюди. Всю водичку залию. Темно сі, не видно сі, але ну що робити? Потрошки тако все залию. І на малесенькім вогні буду його тушити півгодини. Отак. Ну, отак. О, все, вилила всю воду, 400 мілілітрів, чуть воду підсолила. І накриваю кришечкою, даю чуть більший газ, трошки, трошки, бо я скрутила була повністю, а даю чуть більший газ. А тоді подивлюся, як буде дуже булькотіти, то я скручу на легесенько, пів години, пів години, 30 хвилин. Я ще маю тут зубчик чеснику, але він дуже великий, я певно, що весь і не дам. Бачите, воно почало кипіти. І я вкришу тако дрібнесенько, не цілий, пів зубчика. То забагато буде цілий, бо то великий. Отако, чесничку. Знаєте? Отак. І все. І накрию, щоб воно кипіло. Навіть його візьму, переставлю на таку малесеньку камфорку, щоб тут така маленька, потихеньку, щоб воно так потихеньку кипіло. Бачите, темно сі у мене, темно сі, але я вам показую, бачите, показано, малий, має такий фонар. Отако. Ну нічого, так мусить бути. Я вже вечерю зготувала і вже в тарілку наклала, і собі дві штучки взяла сметанкою. Можна їсти. Дуже смачненькі, можете готувати. Нічого такого тут складного немає. Нічого складного нема. Ото я зараз собі спробую. Все готове, все готовеньке. Таке, що можна.
А добре, вам хочу сказати, що дійсно добре. Готуйте, мої дорогенькі, то дуже швидесенько. То дуже швидко. Добре. Добре. Все, приготувала, якраз чоловік вспів прийти. А вам всім щиро дякую. Дякую вам, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте, що підписуєтесь, що ставите вподобайки, пишете коментарі. За все вам щиресенько вдячна, щиресенько вам вдячна. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі. Всім пока. Готуйте, мої дорогенькі, таку смакоту. Дуже добре, дуже добре.